Встоїть чи ні алея героїв у день пам'яті героїв Крут? Перші три погруддя звуть героями тих, хто причетний до подій буремного 18-го року, в тому числі і бою під Крутами. Вживаючи сучасну риторику, вони були терористами, котрі створювали незаконні державні утворення на території Української Народної Республіки.
Керівники фейкових республік, які там вони постворювали на Донбасі або в Харкові, і командуючи збройними загонами, які вони повели на Київ. Тобто, якщо ми в умовах незалежної країни і досі вважаємо їх героями, то, на мій погляд, у нас дивне ставлення до нашої історії.
Приміром, Віталій Примаков наступав на Київ у січні 1918-го. Послужний список так званих героїв вразив би всіх українців, якби вони знали історію. Так і люди старшого покоління, приміром, вважають, що погруддя величає письменника Коцюбинського.
Больше ничего.
А вся школа на нем была построена.
Нет, это Коцюбинский старший, отец этого Коцюбинского.
Вот что. Школа.
Школа, в школе мы изучали.
Це ж Юрій.
Да это Примаков, не Коцюбинский.
А это Юрий.
Отой, що перший стоїть, то Юрій
Нет, вон, вон. Говорил ты.
Да кто это его сын.
Коцюбинський. Це
Да, шевелюру, ты говоришь, заворотил.
А я думал, он сам.
Нагадаємо, правий сектор висунув ультиматум міській владі: або пам'ятники демонтують, або вони просто впадуть. Праві кажуть, вдалися до погроз, аби питання хоч трохи зрушило з місця. Кувалди застосовувати не будуть, принаймні до пам'ятників.
Кувалди не буде 100%. Якщо ми не будемо наполягати на цих громадських слуханнях, вони будуть затягувати процес. Тому ми радикально так підходимо, ставимо вимоги критичні терміни, оскільки цілий час країна перебувала в такому стані, що ніхто ні за що не відповідав і не було термінів виконання.
Мовляв, переговори з міською радою йдуть, але зі швидкістю черепахи. Щоб стимулювати градоначальника прийняти рішення про демонтаж, активісти збираються прийти і на сесію міської ради вже цієї п'ятниці. Віча, що робити з комуністичними ідолами на центральній алеї міста, скликають ввечері 29 січня біля Катерининської церкви після маршу пам'яті героїв Крут.
Громадська збереться, буде проведено віче щодо майбутнього цих пам'ятників. І влада, міська влада, має все-таки почати, як на результат цього віча, прийняти якесь рішення, що вона хоче виглядати міською владою, а не якимось ефемерним органом.
Проте, чи почує міська рада містяни, стимулюватиме обговорення подальшої долі тоталітарних пережитків на алеї в цілому під питанням. Мер, попри обіцянки, мовляв, щось у цьому напрямку робиться, нікуди не поспішає. Жодних ультиматумів не чув і навіть не виніс питання на виконком. Пояснив, не на часі. А будь-які запитання з приводу алеї героїв колишній комсомолець охрестив піаром. Попри запевнення, що пам'ятники звалювати не будуть, у правому секторі наголошують, бездіяльність міської влади призводить до ескалації конфлікту і може призвести до вандалізму.
Настрої у людей різні, і ми не єдина Радикальна організація і інші, які намагатимуться зробити на цьому піар і звести це, скажімо так, до хаосу в місті.
А тим, хто й досі так ревно захищає пам'ятники на центральній алеї, мовляв, це наша історія і нікому не заважає, історики радять подумати. Чи хотіли б ви, щоб ваші нащадки ходили повз пам'ятники бойовиків терористичних угрупувань ЛНР і ДНР, аби ваші внуки кликали героями і величали пам'ятниками російських посіпак Моторолу, Гиркіна або Захарченка? Бо у 20-х роках минулого століття діячі з Алеї героїв фактично робили те саме, що й ці люди, котрих ми кличемо терористами. А міській владі варто подумати, що падіння по грудь може бути на їхній совісті, як і ескалації конфлікту в місті, бо цивілізовані методи його вирішення зараз у руках міських владців.